Заходь, заходь, заходь.
По нам працює фулма, фулма працює! Заходь, заходь, заходь!
Та, блядь.
Заходь, заходь!
Так, що? Піде на ту сторону йобнути його? Чи що робить?
Ми можемо з Талібом піти сюди, а ви сюди. Народ, дивіться, будете бачити нас, отак от махайте.
Ага. В тебе є фонарик це? Давай, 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 давай. О, ну що, ти сюди?
Противник! Назад, назад, назад. Назад, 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 назад.
О, блядь. Ніхуя себе.
Не попав?
Нічого. Ебать, ебать, ебать.
Чекай близько. А нельзя обійти.
Бля. Роби, роби.
Ща, ща, ща. Не. Є один мінус, є один мінус.
Минут.
Да, один є.
Понял.
А ти в шапці? Їх обійти нельзя.
Кажан, Кажан, ми встряли, типу, у нас тут проти...
Я надіюсь, я надіюсь, ти розумієш, що конфеті считатись гранатою або гранатометом не може.
противник, у нас противник. Ну,
Ти що, угораєш?
ну це... Це ж не піротехніка.
Це взагалі не піротехніка, типу. І, уража... і поражаючого елементу там немає. Немає ні поражаючого елементу, ні імітації справжнього. Так що, чувак, ну, розслабся.
О, обійти, пробуй обійти. Пробуй обійти їх.
А?
Ти два рази. Да! Вибили!
Я Макс бросок спробую на ту сторону, а ви з цієї.
То ми давай спочатку до угла дійдемо, а ти перебіжиш.
Хрестом огнем, так. Коли почали?
Має приходити сюди.
Ну, це все вірите. Я побіг.
Давай, давай, я бачу їх. Народ, бачимо їхній мертвяк, сидимо між, між холмами. Йдемо ближе підійдемо.
Нам треба через холм, вони в світлому домі. Попали в світлому домі.
Нам треба йти обратно.
Ні, там є, там є команда.
Не-не-не-не, нормально.
Ми прийшли на свої позиції.
Ми їх не вб'ємо, там десять метрів до мертвяка. Кого ти будеш вбивати?
Кошмари, що могли, бля, група пройти.
Чувака на домике прям стоїть, блядь, спиною до нас.
Кажан, включи рацію!
Кажан, вот тут в домі. Вот тут в домі, вот. Включи рацію, тобі Женя питає, чи батарейки брати? Біжить, біжить по дорозі, Кажан, біжить! Я ж попав.
Я в конець теж.
Ні, ні.
От і то так. Е, бачу, я всіх просто відлітав.
Я, я тобі отак стріляв. Просто кричи ап.
Та ні, я в раз таки думаю, блядь, по ідеї ж попав, думаю, блядь.
Ні, чесно, я не чувствую. Я, я можу апнути, типа, і підійти до нього.
Окей. Ой, блядь.
Ап! Ні-ні, я мертвий. Фу. Раз, два, три. В шаурмішки противник, або це свій хуярить. Да, один, походу, був. У мене подарунок.
десять подарунків. Один. Народ, у нас уже одинадцять подарунків.
Фух.
А, почекай.
Ще один подарунок.
Ні, десять, ще два. Ще два, ще два, пацани.
У, у мене отак от, типа, в метрах десяти.
Чоловік до хуя там їх, да?
Дохуй, піздець там дохуїще.
Кентик там по твою сторону побіг.
Туда? Бачу. Отак от. Два. Три. Вони ниряють в бункер, вони ниряють в бункер. До тебе побіжав, кажан, біжай до тебе.
Так, Хентекс, наверное, треба, блядь, переміститися туди, блядь.
Що, Жень? Я думаю, бункер нирнути до кажана.
Давай. Тільки обережно, вони там десь зліва.
Так.
Я ще ще пробую.
Плюс, плюс. За великим деревом тіп сидить. Що, може...
Блядь.
Акуратно, може підемо, блядь?
То нам далеко й не можна.
От, от там от за горою сядем, блядь. То теж окоп?
Там добре.
І справа ще.
Все, все, вийшов.
Там ще один справа!
Ти його не бачиш.
Діма, Діма, там ще один! Перез... Цей...
То наш був справа.
Ми одного вибили, там ще один в красному костюмі сидить.
Хентекс, він он сидить. Чи ні?
Да, не бачу, Жень, не бачу. Бачу.
Он до ще один, да? Вже жив? Бачиш? Блять, опять я його вибив. Він пішов вже, він коли когось там відродився.
То Жень, Жень, піди до Діми, вон там окоп поди.
Щас заряд...
Справа, справа можеш обійти, справа, справа бункера вийди і там прямо йди по дорозі.
Ще біжать, ще біжать. В окопі, Діма, Діма, в тому окопі противник, не в тому, типу, а там, де ти був. Обход території. О, бля. Так. Що, ніхуя? Блядь, свої, Ді, сей, Женя, блядь. Жень, там, походу, чи це ти був? А? Ні, він там. В, бачу, отак от на дванадцять у мене. В окопі, стань назад, лучше назад, там є. Біжать, біжать, блядь! Пустий.